Вітаємо усіх на нашому каналі. Кияни проти римських вовків. Що буде в Італії? А ви знаєте, як зупинити Довбика? Гравець «Динамо» поділився рецептом. Скільки вболівальників прийде на стадіон у Римі? Хто виграє Лігу Європи? Що спрогнозував комп'ютер? Які шанси білосиніх пройти у плей-офф? І де дивитись матч Рома – Динамо? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У четвер, 24 жовтня, Довбик проти «Динамо», Ліга Європи, Рома, Рим, Динамо Київ, Італія, Україна. Пряма аудіотрансляція матчу буде на нашому каналі на Першому футбольному. Починаємо після 19-ї години. Усіх запрошуємо на канал підтримати команду Олександра Шовковського, друзі. А наприкінці цього випуску ми розкажемо, де дивитись цей матч. Матч Рома – Динамо відбудеться в Італії у Римі на стадіоні Олімпіко, Стадіо Олімпіко. Початок зустрічі о 19:45 за київським часом. Цього дня ввечері у столиці Італії очікується плюс 22. А що очікується на полі, друзі? Хто переможе? Рома? Нічия? Чи Динамо несподівано піднесе сюрприз і хороший настрій своїм вболівальникам? Пишіть прямо зараз у своїх коментарях під цим випуском, як закінчиться протистояння на стадіо Олімпіко. Ваша думка цікава і важлива для нас. До речі, на матч Рома – Динамо вже продано більше 55 тисяч квитків. Ймовірно, що стадіон буде заповнений повністю. Стадіо Олімпіко, нагадаю, вміщує 73 тисячі вболівальників. Для українських фанів організовані спеціальні гостьові сектори. До речі, вартість квитка на матч для українців 33 євро. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку Першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу «Перший футбольний». Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь! Нагадаю, що після двох турів Ліги Європи в активі Роми всього-навсього одне очко. Вдома Рома зіграла в нічию з іспанським Атлетіком 1-1.
Довбик тоді відкрив рахунок 1-0. Рома повела, але наприкінці зустрічі Атлетік відігрався. Паредес забив на 85-й хвилині, нічия 1-1. А ось у другому турі на виїзді Рома взагалі примудрилася програти. Команда поступилася 0-1 Ельфсбургу. Довбик тоді вийшов на 65-й хвилині замість узбека Шомуродова, але не забив, і Рома програла. У динамівців справи ще гірші. Дві поразки у двох матчах і 0 у набраних очках. Програли Лаціо 0-3 і програли Хофенхайму 0-2. Жодного забитого м'яча поки що. А що буде у Римі? Чи вдасться хоча б забити один м'яч динамівцям? Друзі, що думаєте з цього приводу? Можливо, Ванат чи Буяльський? Нагадаю, що в українській прем'єр-лізі київські динамівці лідери посідають перше місце. Команда Олександра Шовковського випереджає Олександрію. 25 очок у «Динамо», в Олександрії 23, Полісся третє, 21 бал, Донецький «Шахтар» поки що четвертий, 19 очок. У крайньому матчі української прем'єр-ліги динамівці перемогли Оболонь 5-1. І після Роми українське дербі «Класіко» на «Динамо» імені Лобановського, «Динамо» Шахтар у неділю. У Роми у серії А ситуація набагато гірша. Команда на 10-й позиції. Відставання від лідера 9 очок. Поки що перший Наполі, далі Інтер, Рома 10-та. 8 матчів, 2 перемоги, 4 нічиї, 2 поразки, 10 очок. У крайньому матчі вовки у себе вдома приймали Інтер і програли з рахунком 0-1. Артем Довбик вийшов з самого початку, відіграв весь матч, мав один шанс, але не забив. Рома знову програла. До речі, Артем Довбик – найкращий бомбардир римської Роми. 3 голи і 1 асист у чемпіонаті Італії. Плюс 1 гол у Довбика у Лізі Європи. Чи вдасться Довбику забити київському «Динамо»? Друзі, а ви як вважаєте? Пишіть у коментарях під цим випуском. Чи зможе Довбик забити київському «Динамо»? Півзахисник білосиніх Валентин Рубчинський розповів, чого не вистачає команді в Єврокубках і як зупинити Артема Довбика. Цитую. Ми не встигаємо за темпом, граючи з командами з топ-5 ліг європейського футболу. Інтенсивність матчів у Європі зовсім інша. В чемпіонаті України не такий рівень футболу. У нас багато команд грають суворо від оборони. У Єврокубках наші суперники постійно грають в атаку, багато пресингують.
Як зупинити Артема Довбика? Буде важко нашим захисникам, але і його можна зупинити, якщо ми будемо грати дуже агресивно, зазначив Валентин Рубчинський. Ну, дійсно, не встигають наші поки що. А чому не встигають? Як ви думаєте, друзі? Знову ж таки, проблема в переїздах, в логістиці. Літаки, автобуси, потяги, ніколи відновитися. Чи чому? Чи все ж таки наші тренери трішки не туди тягнуть свої команди? Чому ми не встигаємо за темпом? Тим часом суперкомп'ютер Опта визначив переможця Ліги Європи. За його версією, англійський Тоттенхем – фаворит на перемогу у цьому турнірі. У топ-3 також потрапили італійське Лаціо і португальський Порто. А от ймовірність перемоги Манчестер Юнайтед у турнірі після двох нічиїх із Твенте і Порто значно знизилися. Друзі, а ви як вважаєте, хто виграє Лігу Європи? До речі, київське «Динамо» суперкомп'ютер Опта у двадцятці найкращих команд Європи не побачив. Де буде «Динамо»? Які шанси у білосиніх? Чи потрапить команда до плей-офф? Чи є шанси, чи їх взагалі немає? Перед початком основного раунду Ліги Європи компанія Football Meets Data оцінювала шанси київського «Динамо» пробитися у плей-офф як 54%. Після двох турів шанси динамівців серйозно впали і зараз становлять всього-навсього 31%. Менше лише у Карабаха, Ференцвароша, Лудогорця, Бешикташа і РФШ. Погоджуєтесь чи ні? Радник президента київського «Динамо» Артем Кравець поділився своїми сподіваннями перед наступними матчами. Цитую. «Хотілося кращого результату. Сподіваюся, найближчим часом у Лізі Європи «Динамо» буде набирати очки і радувати вболівальників перемогами», зазначив Кравець. Та ми також сподіваємося, от тільки коли і у матчах з яким суперником динамівці візьмуть очки. Нагадаю, що після Роми 7 листопада суперники «Динамо» угорський Ференцварош, 28-го Вікторія Чеська, 12 грудня Реал Сосьєдад, 21 січня турецький Галатасарай і 30 січня РФШ. Коли ми виграємо? І у кого? До речі, програвши у Лізі Європи Хофенхайму, «Динамо» продовжило свою серію з пропущеними м'ячами у Лізі Європи до 10 матчів. Цим кияни побили свій же антирекорд, якому 11 років. Востаннє білосині грали на нуль у цьому турнірі у 2021 році, коли в одній 16 фіналу вони в гостях перемогли бельгійський Брюгге з рахунком 1-0. Тоді не пропустили. І після цього, як відрізало, пропускаємо у кожному матчі Лізі Європи.
І перед тим, як ми розкажемо, де дивитись матч Рома – Динамо, коротко про найближчі трансляції на каналі Перший футбольний. Отже, друзі, у нас у вівторок Ліга Чемпіонів Арсенал Лондон, Шахтар Донецьк після 21 години на Першому футбольному. Пряма трансляція матчу з Лондона, Ліга Чемпіонів. Ну і в четвер Рома Динамо. Звертаю вашу увагу на те, що трансляція після 19 години. Тож не пропустіть. Запрошуємо на трансляції на каналі Перший футбольний. Приходьте. Ну і далі про те, де дивитись матч Рома-Динамо. Поєдинок Ліги Європи буде транслювати медіасервіс мегого. Ну і, звичайно, наш канал Перший футбольний пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше 160-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви. Анонси всіх трансляцій нашого каналу ви завжди знайдете у розділі «Дописи» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Підписуйтеся, ми вас чекаємо. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підніміть, будь ласка, великий палець догори. Запрошуємо вас підтримати наш україномовний канал. Підписуйтесь, будемо раді всім. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Віримо, можемо, переможемо. Слава Україні! Ваш перший футбольний.